Друзі, ось вже розібрав культиватор, поклав їжаки для обробітку. Прошу дуже. На 60 сантиметрів міжряддя. От. Що тут йде? Йде, дивіться, як йде. Йде колесо від трактора, за ним йде лапа. Ця лапа стоїть. За лапу йде колесо. І за колесом йде підпружинений йожик. От така це є сплошна обробітка йожиками повністю ряди. Це якщо картопля ще не зійшла. Прошу дуже. От. Що саме основне, ми тут можемо собі от самі бачити, скільки є. Це десь буде сантиметрів 80, ну воно не потрібно. Ну і сюди скільки? 50, 55, це вже залежно від вашого міжряддя. Ось така система. Все підпружинене, все так, як має бути. Тільки працювати. Зараз поставлю підгортачі, побачимо, як воно виглядає.